До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання.
Мудрість. Будьмо уважні.
Браття, моя радість, радість усіх вас, з великого горя та туги серця писав я вам, і крізь ревні сльози не щоб ви сумували, але щоб знали мою любов до вас надмірну. Коли ж то засмутив, не мене засмутив, але щоб не перебільшувати трохи вас усіх. Досить такому тієї кари, яку наклала більшість, так що навпаки краще вам простити та втішити його, щоб надто великий смуток не зламав його. Тому благаю вас, покажіть йому любов. На те, бо я і написав вам, щоб випробувати вас, чи ви слухняні у всьому. Кому отже прощаєте, то і я прощаю, бо коли я простив, оскільки я мав щось прощати, то ради вас зробив те перед лицем Христовим, щоб нам не впасти жертвою сатани, бо каверзи його нам відомі добре. Прибув то я в Троаду, щоб проповідувати Євангеліє Христове, та хоч двері були мені відчинені в Господі, я не мав спокою для свого духа, бо не знайшов там Тита, брата мого, і попрощався, попрощавшися з ним, пішов у Македонію. Богові ж дяка, який завжди дає нам брати участь у його побідоноснім ході у Христі, і через нас на кожному місці виливає запах свого знання. Бо ми для Бога пахощі Христові серед тих, що спасаються, і серед тих, що гинуть. Алілуя, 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 алілуя.